Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є проректор з інформаційного забезпечення та інноваційних технологій навчання Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Андрій Ясінський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, вже незабаром стартує вступна кампанія, і абітурієнтам потрібно визначатися, куди йти, які професії обирати, от, власне, чому вони мають обрати Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука.
Дуже просте питання. Це найкращий університет в місті. Це наша точка зору. Але якщо підійти до цього об'єктивно, то, мабуть, потрібно зважити всі за і проти, всі фактори, які враховуються при вступі і при виборі спеціальності, при виборі навчального закладу. Ми справді представляємо приватну, приватний сектор вищої освіти, але це тільки умовно, тому що на сьогоднішній день всі університети, абсолютно всі університети в однаковому статусі. Всі ми видаємо державні дипломи, всі дипломи рівноцінні, немає ніяких ні переваг, ні мінусів в тому, що випускник чи студент навчається в цьому. Абсолютно всі умови на сьогоднішній день держава вирівняла. Тобто сказати, що я закінчив національний і що, що ви закінчили приватний вуз, це абсолютно все одно. Тим більше, що приватний вуз насправді це більш динамічна структура, ну як і будь-яка приватна структура. Структура, яка може враховувати сьогоднішню ситуацію і змінитись уже завтра, не проходячи там циклів обговорень, рішень і так далі. Це структура, яка може виділити кошти і при потребі швидко, динамічно налаштувати, запустити той чи інший процес, який сьогодні потрібен вже. Ми дуже активно співпрацюємо з бізнесом. Це дає нам можливості вивчати досвід бізнесу, вивчати їхні потреби і адаптуватись під цю, ці структури. Ну а далі, далі ми надаємо можливості своїм студентам розвиватись, працювати. Ми з ними працюємо для того, щоб забезпечити їхні потреби. Вони врахов... Ми враховуємо їхні потреби і працюємо на їхній кінцевий результат. Маючи успішного випускника, ми очікуємо наступних вступників. Якщо наш випускник не успішний, <clears throat> зрозуміло, що це фіаско. Ми, ми працюємо на кінцевий результат, ми працюємо на нашого випускника, ну, маємо відповідні результати. тридцять три роки в такому жорсткому конкурентному середовищі, ну, це плюс, це не так просто. Не кожен бізнес і не кожна структура могла витримати таку конкуренцію, як нас. Дивлячись на численні перевірки, Якісь там свої нюанси, економічні фактори. От навіть військовий стан впродовж цих років військового стану не зменшив нас кількість вступників. Ми як тримали п'ять з лишнім тисяч, так до сьогоднішнього дня в нас залишається контингент на тому самому рівні.
Зрозуміло, що війна от внесла корективи в різні сфери нашого життя, зокрема і от в освіту. От чи щось змінилось під час воєнного стану в роботі і діяльності університету?
Так, звичайно, змінилось. Ми сумуємо за тими студентами-випускниками, яких, які ми більше не побачимо. Є в нас багато людей. Ми проважаємо на фронт, ми працюємо з волонтерами постійно. Ми працюємо на оборону, ми виходимо на тривоги, коли починаються тривоги. У нас дуже часто повідомлення про замінування, що збиває навчальний ритм. Але в цілому університет до сьогоднішнього, на сьогоднішній день забезпечує якісне навчання. Ми вважаємо, що ми витримали цей тиск війною, випробування війною, забезпечивши якісне навчання для наших студентів. Ніхто не буде питати студента, як він там навчався, в якому режимі. Він спілкується з студентами, у нас іде денна форма, очна форма навчання в аудиторіях. Ми підтримуємо віртуальне навчання, тому що кожен викладач, працюючи в аудиторії, одночасно включає відеоконференцію. Ті, хто не зміг під'єднатися, хто не міг бути в аудиторії, вони працюють із викладачем по відеоконференції, в режимі відеоконференції. Ми маємо відповідні угоди, проплачені відповідні програми, пакети, і це забезпечує таке інтегроване навчання і в аудиторії онлайн, і офлайн в віртуальному тому середовищі. Це має свої, має свої переваги. Ну, а разом з тим, це війна, звичайно, наклала відпечатки на е, програми, на вимоги до навчання, тому що ми вже от готуємося з першого вересня, або, вірніше, з наступного навчального року розпочати навчання. Ви знаєте про державну програму і вимоги до державної програми. Ну і частину часу все-таки приходиться віддавати як викладачам, так і студентам, віддавати на потреби війни. Ми активно є активні учасники цього суспільного спротиву.
Ви зазначали, от, власне, про що змінилися вимоги в умовах воєнного стану. Якщо говорити про вступників, чи змінилися ці вимоги?
Ну, динаміка така, що з часом взагалі вступні, у кожної вступної кампанії щось змінюється. Змінюються вимоги, і треба сказати, що вони стають більш жорсткими, більш вимогливими до вступників. Хоча, ну, якби на перших порах здавалося, що очікуємо якихось послаблень. Насправді ні. Той самий режим ен ем те. Це Нічого там практично не змінилось. Ми, ми дотичні до тих процесів підготовки того ен ем те. Я не скажу, що воно буде легшим, воно буде на тому самому рівні, яке було три-п'ять років тому. Змінились, навіть більш жорсткими стали вимоги для перехресного вступу. Перші кроки перехресного вступу, особливо це стосується магістратури, допускались будь-які спеціальності, перехід на будь-яку іншу спеціальність. Сьогодні це обмежено і досить жорстко прописано для окремих спеціальностей, з яким дипломом, з якою спеціальністю можна поступити. До прикладу, право, у нас є спеціальність право, можна поступити тільки з правознавства і міжнародне право. Все, інші дипломи для вступу на право не підходять. Ну, перші рази, перші кроки були зовсім іншими. І інші спеціальності, цей список досить великий, тому я рекомендую вступникам, особливо на магістратуру, ті, хто мають дипломи, дипломи бакалавра, спеціаліста, ну, прочитати або вчитати саме ці вимоги і зорієнтуватись про свій режим. Він для будь-кого, для, для різних дипломів буде різним.
Якщо говорити про бали, які потрібні для того, щоб вступити на певну спеціальність, чи можете розказати, чи відрізняється від попередніх років? І як вони підраховуються?
Ну, тут особливо не змінились. Що стосується балів, ні. Вони залишились тими самими, тобто є відмінності для, або є вимоги при вступі на державну форму оплати. Вони поставили там сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сорок. Діти це все пам'ятають, знають, ми з ними зустрічаємось, і вони про це все добре знають. І є вимоги для контрактників, кожен вуз ставить свою, свій поріг. В нас такий поріг – це сто балів. сто балів – це то право, коли можна подавати документи, подавати заяви на вступ, і ми зобов'язані їх прийняти. Ну, в принципі, це така рекомендація Міністерства освіти теж є. І е, є в нас ще свої, якби, нюанси, свої вимоги. Ми, наприклад, запрошуємо на безоплатне навчання дітей, які будуть мати конкурсний бал сто вісімдесят п'ять балів. сто вісімдесят п'ять балів з ен ем те, будь ласка, приходьте до нас на навчання. Змінились безоплатне навчання. Змінились ще коефіцієнти, от порівнюючи з попереднім роком, ви сказали, порівнюючи з попереднім роком, змінились коефіцієнти нарахування конкурсних балів. Тому що кожна, кожний предмет, який здавала дитина, він має при вступі на різні спеціальності, він має свою вагу.
нуль три, нуль п'ять, нуль чотири і так далі. І от оця комбінація цих ваг для різних спеціальностей різна. Це помінялось, ну, десь в мірі, якійсь мірі кардинально там ми трохи поміняли. Але це для, ну, не особливо, якщо є результати, нормальні результати, особливо не втра-, не, не впливає. В межах десяти відсотків можна там змінити ці бали.
Ви зазначали про те, що є державна форма навчання, так?
Так.
Е, то розкажіть детальніше, скільки це місць і як можна пройти
<clears throat> Ну, до державної форми навчання ми дуже довго йшли. Я пам'ятаю перші розмови з нашим президентом, тоді ще ректором. Ми намагались доказати, довести до освітньої спільноти про те, що державні вузи, приватні вузи або вузи приватної форми власності, як правильно сказати, мають право навчати за державним замовленням. Ну, в кінці кінців це здійснилось. Держава, я ще, я ще раз підкреслюю, вирівняла абсолютно всі умови. І справді ми отримали державні замовлення. Сьогодні у нас навчається вісімдесят п'ять студентів за державною формою навчання. Це для нас досить багато. Кожен рік приходять студенти, ми беремо участь, ми беремо, наш університет бере участь у так званій широкій конкурсній пропозиції. Тобто, коли всі студенти однієї спеціальності, будується для них один рейтинг, всеукраїнський рейтинг. Ну і от вже на цьому рейтингу, державному, загальному рейтингу, йде відбір за тими чи іншими навчальними закладами. Приходять діти до нас на державну форму, достатньо підготовлені, з високими балами. Ну, в принципі, я не скажу, що інші з меншими балами, але на державну форму тими дітьми, які приходять на державну форму, ми задоволені, справді. Державна форма буде у нас і цього року. Правда, ми поки що маємо право тільки на бакалаврат. А що ви орієнтувались, скільки я знаю, сьогодні тільки десять вузів недержавної форми власності беруть участь у цьому, от, за державним, навчають за державним замовленням. Цього року там змінюється дещо порядок нарахувань, введена так, так звана індикативна вартість. Це досить такий, ну, складний механізм розрахунків. Ну, я думаю, що це все ми пройдемо, реалізуємо і якби пройде це все. Крім державної форми власності, ми сьогодні включені, ну, як небагато інших університетів, включені в так званий експертний, навіть не експертний, а проект, проект від Міністерства ветеранів.
який дозволяє оплачувати навчання студентам, студентам-контрактникам, якщо їхні батьки беруть участь в війні, брали участь у війні, пропали безвісті. От Міністерство ветеранів зараз оплачує таким дітям, оплачує навчання в приватних за контрактом. І ми беремо в цьому участь, вже подали всі необхідні документи від наших студентів. До речі, є дуже багато студентів і з такими трагічними
Ситуація.
висновками, ситуаціями. Да. І ми беремо участь у такому проєкті, підтримуємо цих дітей. От як ви.
Це вперше, так, цього року?
Так, це вперше такого цього року, перше. Інші, прошлий рік ми були включені в грант, так званий державний грант, це теж оплата за навчання на контракті, але з фонду Міністерства освіти. І теж дуже багато дітей наших пройшло саме на цей грант, їм були повернуті, вірніше, за них були проплачені кошти за навчання. І така можливість є, тому ті діти, які будуть до нас поступати, вони повинні знати, що є можливість і навчатись за державною формою, є можливість отримати грант на навчання і є можливість отримати відшкодування за навчання от від фонду, від Міністерства ветеранів. Тобто різні форми отримання державної підтримки, державної допомоги. Ми є не всі, далеко не всі приватні вузи, а вірніше вузи приватної форми власності мають такі можливості. Але ми йдемо на це, це лишні, лишні затрати, але ми для того, щоб підтримати студентів, ми йдемо на це.
От чи складно от вибивати от ці гранти, <clears throat> участь у таких різноманітних проєктах, та, можна сказати, для університету як безкоштовних, щоб допомагати от таким дітям?
Розумієте, складність полягає в тому, що ці міністерства, ті структури, які займаються цими, цією політикою, реалізують ці проекти, вони дуже скрупульозні до документів. Ну, це от етап подачі документів, оформлення документів, це такий досить складний, важкий, переговори, телефонні дзвінки, електронна пошта, це все закручується. Але в кінці кінців це дає, дає результати. І ну, головне, що державна, державні структури, з якими ми працюють, в них немає вже питань до університету. Буде університет працювати, не буде, скільки, які там. Імідж університету вже сформований. Нам, я можу сказати, держава нам вже довіряє. І немає якихось там додаткових перевірок, от давати вам грант чи не давати, чи вас ще треба чимось уточнити вашу ситуацію. Питань тут немає. До університету тут питань немає. Саме документи, робота з документами студентів. Це саме такий затратний час.
Займає левову частку, таку займаються.
Так. Так.
Ці студенти, чи отримують вони стипендію, хто, наприклад, там вчиться на державній формі навчання?
Ні, стипендії, на жаль, не отримують. І тут далеко не наша вина.
Останнє пояснення, яке мені особисто давало Міністерство освіти, в них не вироблений механізм передачі державних коштів на приватну структуру за студентські, за студентські стипендії. От вони кожен раз обіцяють вирішити це питання, але, на жаль, на сьогоднішній день не реалізоване. Хоча, наскільки я от знаю за останніми, вони все-таки обіцяють з першого вересня цей, ну, цей мінус, недопрацювання якимось чином реалізувати, щоб студенти могли. Це єдиний мінус або єдиний недолік, який ми маємо на сьогоднішній день. Хоча кожен раз вони, коли піднімається це питання, це ж ми не тільки одні піднімаємо, вони кожен раз, да, ми все допрацюємо, буде створено там, відпрацьовано. Тому що це зав'язано і на Кабінет міністрів, і на місце, на фінансування, і навіть на те саме казначейство, яке повинно отримувати кошти, далі переводити, ну, якісь свої такі структури, які не узгоджені, воно десь на законодавчому чи на якому рівні, я не знаю. Ні, але ми маємо приклади, і досить численні приклади соціальної стипендії, тобто коли діти, особливо це стосується внутрішньопереміщених осіб, якщо дитина внутрішньопереміщена особа має статус внутрішньопереміщеної особи, ми подаємо їх на соціальну стипендію. І держава через соціальний відділ оплачує такі стипендії. Такі стипендіати в нас є, і ми відслідковуємо їх. Ну, там різні причини. Я тільки одну назвав внутрішнє переміщення, але насправді там кілька категорій, яких ми подаємо на соціальні стипендії, такі приклади у нас є.
Якщо говорити, от воєнний стан, він впливає на, на, на багато чого, і так само і на ринок праці. От, власне, чи університет враховує е, оці пропозиції зараз, чи пропозиції, чи попит, які є зараз на ринку праці?
Я зрозумів. Кожна, кожен факультет працює за так званими освітніми програмами. І за вимогою, на сьогоднішню вимогу, освітня програма переглядається кожен рік. Тобто кафедра, працівники оцінюють стан цієї освітньої програми і вносяться корективи. Але тут працюють на ці, на ці корективи, на ці зміни працюють не стільки кафедри, як наші партнери. В першу чергу це стейкхолдери, тобто ті, хто зацікавлені в наших випускниках, до кого підійдуть завтра наші випускники. І от з ними ми обговорюємо якраз самі останні їхні вимоги, самі останні їхні прохання, самі останні їхні тренди, які в них тільки є. Вони нам дуже багато допомагають. Я вам скажу, що це справді такі практичні поради, практичні і суттєві поради. Ну, до прикладу, факультет кібернетики. Ми працюємо з ай ті-компаніями, ем ве ком. От буквально недавно вони були в нас, проводили семінар для студентів, і разом з тим на такі, як кажуть, круглі зустрічі на кафедрі ми побачили або обговорили з ними, що необхідно сьогодні вже змінити, щоб завтра студенти прийшли в аудиторію і почули той матеріал, який потріб, буде потрібен. І така співпраця з стейкхолдерами ведеться постійно. Це маса договорів, маса контактів, маса семінарів. У нас є вайбер-група, яка відображає події, які будуть в університеті сьогодні, завтра, там, ну, як анонси цих подій. І там буквально на кожен день відкритий семінар, відкрита зустріч, відкрита лекція, зустріч з стейкхолдерами. Тобто активно колектив університету активно співпрацює з оцим оточенням нашим і намагається якимось чином врахувати, по максимуму врахувати їхні пропозиції.
Зараз таке ще дуже м- дражливе питання про ухилянтів в закладах освіти. От, власне, чи є у вас, чи можете ви якось прокоментувати це?
Ну, звичайно, можемо. Це, якщо подивитись в соціальні мережі і інші, то, звичайно, це така актуальна тема, обговорюється активно. Але я хотів би сказати, що ті, хто, можливо, є, прийшов десь там як ухилянт, вони не формують якусь політику, якесь середовище в університеті. Університет працює, університет повноцінно веде навчальний процес. Ми працюємо на кінцевий результат, працюємо з тими, хто зацікавлений. А практично студенти і денної форми, і заочної форми, вони відчувають потребу в спілкуванні, вони відчувають потребу в цьому навчальному процесі, і ми з ними працюємо. Якщо хтось і прийшов, ну, вони ж про це не оголошують. Але я думаю, що, мабуть, що вони теж є. Хоча вони маскуються під зацікавлених студентів, десь ведуть себе як справжні студенти, здають сесії, навчаються. До речі, до, у нас дуже жорсткі вимоги з боку ректора, особливо по навчальному процесу. Студенти повинні здати, бути присутніми в аудиторії або на віртуальній зустрічі в, аудитор... в онлайні. Вони повинні пройти дистанційні курси, практично всі спеціальності забезпечені в нас дистанційними курсами. І тестовий матеріал, і лекційний матеріал, і дидактичний, і роздаткові, там інші допоміжні матеріали. Вони всі, всі є в дистанційному сайті, вони доступні студентам, студент їх мусить опрацювати, це вимога номер один, інакше він просто буде відрахований. Єдина причина, по якій ми можемо відрахувати, це нездана сесія. І контроль за здачею сесії, контроль за роботою студентів ведеться. Тому якщо до нас прийшли просто відсидитись, то, нам, то їм ще прийдеться і щось вивчити, і відпрацювати цей матеріал, який потрібен.
А от на рівні міністерства чи є якісь вказівки, побажання щодо можливих ухилянтів?
Міністерство планує проводити якісь там перевірки, є відповідні сигнали, повідомлення, листи про те, що необхідно прийняти якісь там превентивні міри по запобіганню цих випадків. Ну, з нашого боку, такою превентивною мірою це участь студента в навчальному процесі. Якщо ти навчаєшся, якщо ти є студент, ти повинен, ти зобов'язаний проходити повноцінний навчальний процес. Все, брати участь в цьому навчальному процесі. А далі, яка твоя мета, чи ухилянта, чи підготовка спеціаліста, це вже особисто кожного студента. Ну, судячи з тих результатів, які ми маємо на сьогодні, практично всі студенти зареєстровані, всі студенти активно участь, участь беруть. Немає таких випадків, щоб ми могли сказати, що от він там зарахований і ніякої участі не приймає. Таких ми не виявили. Навіть от готуючись до цих можливих перевірок, ми все-таки аналізуємо стан себе з відвідуванням, з таки активностями навчальними. Ну, немає у нас такого масового якогось поза навчального процесу, такої масової участі немає.
Е, власне, можливо, хочете звернутися до майбутніх абітурієнтів, то можете запросити до навчання у до ваш заклад.
Так, звичайно, запрошую, запрошую всіх е, вступників добре вивчити освітні пропозиції, зорієнтуватись в тому, що собою представляє кожен з навчальних закладів.
Ось це ваша камера.
У нас дуже сильний навчально-педагогічний, науково-педагогічний контингент спеціалістів. Ми маємо певні результати, наочні результати, які підтверджують ефективність нашого навчання. Це і перемоги у олімпіадах, це величезна кількість переможців олімпіад різного профілю, від спортивних змагань до наукових проєктів. І от останнє, ще раз нагадую, це буквально кібернетики приїхали вчора перше місце з програмування. Програмування – досить складна структура, досить складна галузь. Попри те, ми вибороли на Всеукраїнській олімпіаді перше місце. Зверніть увагу на те, які умови навчання, що вам запропонують разом до навчання як доповнення вашого життя студентського. Найбільше наші студенти люблять згадувати про ті активні відпочинкові структури, заходи, яких у нас дуже багато. Починаємо з студентської Перший курс нам восени починає виступати, давати концерти і закінчується. От скоро буде студентська весна, це такі масові заходи в нас. Їх дуже багато, різнопрофільних цих заходів, соціальних, розвиваючих заходів. Студенти дуже активно приймають в цьому участь. Зверніть увагу на те, в яких умовах ви будете проживати. Ми практично забезпечуємо всіх студентів гуртожитком. Далеко не кожен державний вуз має таку можливість. Немає проблем з гуртожитком, діти проживають в комфортабельних гуртожитках, і це теж плюс до освітнього середовища. Забезпечуємо практично повноцінним цифровим і літературним або контентом. Тобто є можливість вивчити, ознайомитись з будь-якими питаннями. Сьогодні це питання номер один. Не просто читати в інтернеті якісь статті, а відкрити першоджерела і познайомитись з ними. Це досить таки важливе середовище, освітнє середовище, як ми його називаємо. Ну і е, практики. Практики ми організовуємо таким чином, щоб дитина відчула себе під час практики, відчула себе фахівцем і оцінила свої можливості, оцінила майбутню свою професію і свою участь в цьому, в цьому проєкті. Це теж елемент навчального процесу. І тому, якщо ви проаналізуєте ці всі компоненти, а ще якщо ви зустрінетесь з нашими студентами, то вони вас обов'язково загітують до нас.
Дякую вам за розмову. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був проректор з інформаційного забезпечення та інноваційних технологій навчання Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академі... академіка Степана Дем'янчука Андрій Ясінський. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.